Хочу подякувати вам за ваші молитви, коли мене Бог сюди привів, Він мене в тій церкві спас, Він мене тут народив. Я дуже дякую вам за все, що Бог мені поміг і допомагає до цього часу. І у вас є таке свято, і в нас був там, там того, там тої неділі День подяки. Я не знав, що у вас День подяки, мені Бог поклав на серце, і я подзвонив до брата Олега і сказав, що маю на серці, щоб приїхати, але я взагалі не знав, що у вас День подяки. Я вірю, що це Бог так зробив, щоб я приїхав і подякував йому за те, що він зробив в моєму житті, за те, що він мене спас, він мене спас в тій церкві, він мене в тій церкві народив. І це для мене рідна церква. Я в Жовкві, я в церкві, прийміть від Жовківської церкви привіт. Вам всі брати і сестри передають привіт. О, але найбільше, що я хочу подякувати і розказати, коли я сюди приїхав, в моєму, в моїй хаті не було хліба і не було до хліба, бо в моїй хаті не жив Бог. Зараз на даний момент в моїй хаті є хліб і до хліба, і я маю ще дати нужденним, слава Богу. Бог мені поміг в цьому, е, в цьому житті, Він мене витягнув з цього болота і дав мені хліб, і дав мені до хліба, і я маю за що дякувати. Я стараюсь не забути, я казав брату Олегу, що зробив Бог, скільки Бог мені дав хліба, щоб я не забув цього, я стараюсь не забути. Але саме більше, що, за що я хочу подякувати Богові і хочу поділитися з вами, що зробив Бог в моєму житті, Він мені подарував вічне життя. І це є саме, саме більше щастя в моєму житті. Більшого щастя за це нема і просто не існує. І я маю бажання на серці поділитися з вами, де Господь говорить в Євангелії від Матвія в шістнадцятому розділі. Він говорить, питає в своїх учнів, він питає, за кого вважають, за кого мене вважають. Питає в своїх учнів, каже з тринадцятого вірша: «Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав, за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж від... відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші за Єремію, або з одного з пророків. І він каже до них, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповідає і каже, ти Христос, Син Бога Живого, слава Богу.
Слава Богу.
Він питає в нього, каже, А Симон відповідає, каже, ти Христос, Син Бога Живого. Ісус відповідає йому такі слова, каже Ісус. А Ісус відповів і до нього промовив: блажен ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявило, але мій небесний Отець. Тобто йому це не Ісус Христос сказав, це йому сказав Небесний Отець. І свого часу мені в серце, в центрі реабілітації, в моє серце проговорив Небесний Отець, що Христос це є мій Спаситель. Слава йому, що Він проговорив моє серце. І оце відкриття, яке мені дав Бог, воно мене веде. Я вхопився за нього і тримаюся. Апостол Павло, він каже до Тимофія, а ти вхопися за вічне життя. А вічне життя є заховане в Слові Його, як вже говорив переді мною брат Олег. І бажання мого серця це передати, що, щоб ми вхопилися от за це вічне життя, яке Бог дарує кожному з нас. А йому за все нехай буде слава навіки. Амінь.
Амінь.